Сто великодніх кошечків для малечі. Благодійний фонд «Вікторія» продовжує роботу на волонтерському фронті. Цього разу благодійники роздали допомогу багатодітним сім'ям. Як це було, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Спочатку театралізована вистава для дітей в ляльковому театрі, а опісля святкові подарунки. Напередодні Великодня благодійний фонд «Вікторія» роздав маленьким чернівчанам зібрані великодні кошики.
Вирішили разом з благодійною організацією для майбутнього Україна від благодійного фонду «Вікторія» допомогти багатодітним сім'ям, дітям з інвалідністю і дітям, які позбавлені, тобто батьківського там піклування або сироти. Ми зібрали такі пасхальні кошики з солодощами і там яблучка такі, тобто, щоб подарувати цим дітям, зробити їм трошки радісного свята в цей, ну, нелегкий час.
Багатодітні батьки розповідають, таким чином благодійники створюють для малечі особливу атмосферу, яка для них дуже потрібна.
Софії Миколаївні дуже гарно дякуємо, Вікторії, що допомагає нам в таку складну ситуацію, як зараз в Україні війна, бо для багатодітної сім'ї це ну, дуже велика допомога.
Дякую гарно за хорошу організацію такої благодійної акції для діток з багатодітних сімей. Сьогодні ми прийшли з наймолодшою, бо їй сьогодні чотири рочки виповнилось, саме сьогодні. А ще двоє діток у мене вдома.
Тато дітей вже одинадцять місяців безвісті пропавши на фронті. І нас узнали, і нам через знайомих, і Софія Миколаївна дуже гарно дякую, дуже багато нам чим за цей час допомогла.
Я дуже вдячна, що так допомагають, кажу, лишають свого всього часу, щоб дати багатодітним сім'ям. Чим можу, допомагають, чим можу. Я дуже вдячна.
Близько ста святкових кошиків підготували волонтери для дітей. І попри те, що не всі змогли прийти, подарунки доставлять до кожного, каже голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія» Руслан Роздорський.
Ми зібрали біля ста кошиків, але не всі мали можливості сьогодні прийти. Хтось хворіє, хтось, хтось десь виїхав, але це буде передано до них особово і там прийшли за них якісь родичі, браті, сестри.
З благодійним фондом «Вікторія» Асоціація багатодітних матерів дітей з інвалідністю та дітей-сиріт співпрацює не вперше, розповідає Софія Бурденюк.
Благодійним фондом «Вікторія» вже не перший рік ми де проводимо такі гарні свята, тому що зараз в цей час дуже важко, але така підтримка дуже для них велика, тому що там солодощі є, Так як мама принесла їм пакуночок продуктовий, то це так як буденне, а це для них велике свято, казочка і кошечок такий великодній, щоб могла дитина відчути свято у хаті.
Долучились до допомоги багатодітним сім'ям і студенти коледжу Чернівецького національного університету. Активна молодь організувала благодійну ярмарку, а на виручені кошти закупила дітям великодні кошики, розповідає студентка Валерія.
Ми принесли різні смаколики, солодощі. Наші викладачі також долучились, і цим самим ми продали всі смаколики, і виручені кошти ми повністю направили на те, щоб закупити кошики і, відповідно, зробити свято для діток.
Зокрема, частину допомоги доправили українцям іноземні партнери, розповідає Руслан Роздорський.
Хотіли подякувати Роксолані Петрик, керівнику благодійної організації для майбутнього України. Хотіли подякувати ем, нашим іноземним партнерам, нашим благодійникам, це Йоханітер Місіон Сірет, Олександру Троту, Тетяни Боднарюк, ем, Херманс Нінбург. Це ті благодійники, які нам надали ці солодощі, яким ми дуже вдячні, що вони так само дбають про наших українських людей.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.